Це будинок за адресою вулиця Сталеварів, 16. В нього влучила російська ракета. Внаслідок атаки третій під'їзд було зруйновано. Наразі ж тут стартували роботи з реконструкції будинку. Відновленню, за оцінками експертів, підлягає 21 квартира.
Це один із чотирьох будинків, які ми виділили бюджетні кошти на відновлення. На цей будинок виділено порядка більше 27 мільйонів. Також зараз працюємо, що до фінансування, або це буде гроші держави, або де це міжнародних партнерів, але гроші на перші етапи роботи у нас є, вже провели деконсервування. Зараз вже підрядна організація починає працювати.
Відповідно до проекту планується повністю демонтаж третього під'їзду, відбудова третього під'їзду шляхом відновлення із монолітного бетону і заповнення із газобетону. Усі технічні питання как би врегульовані. У нас є повна взаємодія між подрядною організацією, між керуючою організацією.
Всі роботи виконуються відповідно до проєкту, який передбачає заселення перших мешканців вже у 2024 році. Першочергове завдання – зведення каркасу будинку до початку опалювального сезону.
На зараз у нас запланований етап, він виконується, це розбудова, да, тимчасового покриття. А ви бачите зараз це підготовчі роботи до демонтажних робіт. Це ми приступаємо на наступному тижні. В подальшому вже будемо бачити вже по конструктивам, працюємо з проєктною організацією сумісно, да, виконуємо роботи.
І наше завдання, щоб ми до початку холодів, тобто до опалювального сезону, щоб ми могли запустити системи для того, щоб вже на наступний рік вже робити внутрішні роботи.
Зустрівся очільник міста із мешканцями будинку, щоб обговорити усі нюанси подальших робіт та відповісти на нагальні запитання. Зокрема, людей цікавило, чи можна забрати речі зі зруйнованих квартир.
Будь ласка, визначте, з якою датою, коли ви готові будете зібрати своє майно, ми організуємо службу, щоб вона допомогла вам, тому що де потрібна буде допомога, це техніка, люди для того, щоб вивезти ці речі, тому що досі там небезпечно. Тому, будь ласка, у вас є бажання, контактуйте з вашими хлопцями, які тут є. Ми тоді будемо організовувати, залучати комунальні підприємства для того, щоб це зробити.
Цікавило людей і чи будуть відновлювати дах та фасад усього будинку, а не лише зруйнованої частини. Адже їх теж посікло уламками і зараз це завдає незручностей мешканцям будинку.
Покрівля запланована металочерепицею всі три під'їзди. Це сучасний матеріал, яким виконується покрівля на будинках. Це раз. І не про який шифер, який вже в Європі давно заборонений, мова не йде. Це два. У вас утеплення двох верхніх поверхів виконано не по нормативам. Там пінопласт 50 мм, а в проєкті у нас передбачено 150 мм утеплення мінватою. І цей проєкт пройшов експертизу, це все по нормативам, і це буде повністю будинок.
Як зазначають у міськраді, протягом усього часу реалізації проєкту на місці працюватимуть спеціальні комісії. Вони слідкуватимуть за ходом виконання робіт та обліковуватимуть квартири, що також постраждали від обстрілу, але не є зруйнованими або непридатними до життя. Останній етап робіт – благоустрій прибудинкової території. Після нього будинок матиме ось такий вигляд. У міській раді сподіваються, до кінця 2024 року у відновленому під'їзді знову кипітиме життя. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.